На Tesla Модел Y завершуємо оклеювання кузову антигравійною плівкою, але мова сьогодні піде про шумовіброізоляцію. Покажемо вам весь процес від А до Я. Починається шумовіброізоляції процес з розбирання і демонтажу салону. Виймається повністю ряд сидінь, демонтуються всі карти. Як ви бачите, необхідно добитись результату голого кузову. Оця стара віброізоляція теж буде зніматися. Повністю буде демонтуватись стійка, також дах. Зараз поступово, крок за кроком, будемо вам все знімати і показувати. Зараз продемонструємо вам, покажемо, як виглядає шумовіброізоляція від заводу на кришці багажника. Ось просто один клаптик. Десь десять сантиметрів на тридцять і все. Інша вся кришка без ніяких шумовіброізоляційних моментів. Скоро вам продемонструємо, як це виконуємо ми і як воно буде виглядати після наших робіт. Продовжуємо виконувати шумовіброізоляцію. Як бачите, тут вже все проклеєно, укатано. Зараз вже працюємо, відміряємо по підлозі салону. Завершили роботи по підлозі. Зараз будемо переходити до стійок. І в останню чергу буде в нас дах проклеюватися. Накладки багажного відділу. Також все проклеюється. Завершили роботи по Модел Y. Оклеювали її поліуретановою плівкою. Повністю весь кузов з максимальним підворотом, щоб ні на яких мийках не позбивали. Повністю оклеювались фонарі, бампера, кришки.
Також пороги. Ось тут. Накладки на зеркалах. Також виконували шумовіброізоляцію. Повністю весь салон обезшумлений. Ну, це я вам продемонструю тільки під час руху, якщо ви будете сидіти в салоні. Так, на відео, на жаль, різницю вам не покажемо.